Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Дякую за можливість. Олена Чернякова, видання Р Б К Україна. Пане президенте, перше питання до вас. Вчора відбувся ще один раунд переговорів у Майамі. Ви вже зазначали, що коротко поговорили з паном Умєровим. Чи можете ви поділитися сьогодні із нами деталями, зокрема, які саме питання сьогодні і вчора на столі в Майамі, чи можуть там обговорювати найскладніше, тобто питання території, чи все ж таки це на розгляд лідерів? І якщо ця зустріч завершиться успіхом, чи можете ви анонсувати або передбачити, що, можливо, після цих переговорів поїдете до Вашингтона ви для зустрічі із президентом Дональдом Трампом? Якщо вже дозволите, останнє уточнення стосовно, ми знаємо, що там і представники Росії є зараз у Сполучених Штатах, чи взагалі потенційно можлива зустріч нашої делегації і російської? Дуже дякую. І моє друге питання до пана прем'єра. Як ви зазначили, була підписана сьогодні угода, меморандум про наміри співпрацювати у темі виробництва морських безпілотників. І тут до вас питання, наскільки Португалія зацікавлена виробляти у себе безпілотники, які вже має Україна. І чи знаєте ви, які безпілотники є в нас, на що вони здатні, чи бачили ви роботу Sea Baby або Магура, тому що в них успіхи є, і останні вони спрацювали на понад дві тисячі кілометрів. І, власне, якщо зацікавлені, то чи може бути відкрите таке виробництво? Дуже дякую.
Багато речей на цьому тижні відбувалось і відбулось, які мають вплив і на мирні перемовини. Передамо. Чому? Тому що є деякі пункти щодо відбудови і щодо заморожених російських активів, які передбачались в тому чи іншому виді в пунктах мирних домовленостей. І, безумовно, я повністю погоджуюсь з Луїшем і з іншими колегами. Це історичне рішення на цьому тижні лідерів Європи в діалозі з Україною щодо виділення дев'яноста мільярдів, які у будь-якому випадку пов'язані з російськими активами. Це безпрецедентне рішення, і воно буде в будь-якому випадку мати вплив і на мирні перемовини. Україна буде в більш сильній позиції. Ми отримали дев'яносто мільярдів на двадцять шостий — двадцять сьомий рік, і ви знаєте, що ми розраховуємо використання всіх двохсот десяти мільярдів російських активів. І ми розуміємо, що ці безпроцентні кредити дев'яносто мільярдів Україна буде повертати тільки в тому випадку, якщо Росія буде виплачувати відповідно ці репарації Україні. Тому це велика, реальна, важлива перемога і не тільки фінансова. Як я і сказав, геополітична і політична, що лідери Європи показали свою міць і їм вистачило цілісності для такого рішення. Для нас це важливо, для населення важливо, для воїнів з практичної сторони, що є підтримка і вона буде. <clears throat> Що стосується мирної угоди, Умєров мав вчора розмови, всі більші деталі у мене буде трішечки сьогодні пізніше. Дійсно, Сполучені Штати Америки сказали, що у них буде окрема зустріч з представниками Росії, і вони запропонували такий формат, наскільки я розумію, Україна, Америка, русські, ну так як там є і представники Європи, напевно, і Європи. Чому кажу напевно? Тому що, ну, було би логічно, якщо робити таку спільну зустріч, але логічно її робити після того, як ми з вами будемо розуміти а, потенціальний результат зустрічі, яка вже, яка вже пройшла, Америка, Україна. Тобто ми будемо не потенціальний, не потенційний, а будемо розуміти, є там позитив чи немає позитиву, і будемо розуміти і, від, і відштовхуватись саме від цього. Безумовно, перед цим наша команда зі мною зв'яжеться, у нас була така домовленість, розкаже мені результат першого колу діалогу, ну і потім зрозуміємо, що робити з, з продовженням. І питання всі ті самі, як реагує Америка, як реагує Америка після консультацій з русскими, поки що, чесно говорю, не знаю, але сьогодні буду знати. Дякую.
Mister Prime Minister.
Sobre a questão que me foi dirigida, quero confirmar, sim, a nossa disponibilidade para podermos concretizar o acordo que acabamos de subscrever através da produção em Portugal de drones com tecnologia e conhecimento científico ucraniano e também a nossa disponibilidade para poder trazer a nossa experiência, o nosso know-how, o nosso conhecimento, a nossa ciência e a nossa capacidade produtiva para a Ucrânia.
Що стосується питання, яке, з яким до мене зверталися, так, я хочу відповісти, що Португалія готова робити конкретні кроки щодо виробництва спільних дронів в заяві, які ми сьогодні підписали, і використовувати знання українські щодо цієї сфери, а також ми хотіли поділитися своїм досвідом з Україною, з нашими досягненнями науковими, які можуть бути корисними для України.
É mesmo esse o objetivo do acordo que nós celebramos.
І саме це є метою заяви, яку ми сьогодні підписали.
Portugal e a Ucrânia têm, ao nível dos veículos não tripulados, um conhecimento que é hoje a vanguarda do mundo.
І Португалія має знання щодо цього питання, і ми є лідерами, одним із лідерами в цьому питанні, і тому ми, звісно, готові поділитися цим досвідом, а також об'єднати досвід Португалії та України для того, щоб наші кроки були більш конкретними та цінними, для того, щоб український народ мав змогу захищатися від російської агресії якомога більше, захищати демократію, захищати міжнародне право, захищати спільні цінності, які ми розділяємо.
Estamos na frente e, portanto, temos todo o interesse em poder trocar a nossa experiência e agora juntá-la para que o nosso potencial seja ainda mais elevado e o nosso investimento na área da defesa, que cresceu fruto da necessidade do povo ucraniano defender o seu território e, através dessa defesa, defender os valores da democracia, do Estado de Direito, do direito internacional, que são valores comuns que nos tocam, que nós sentimos como um ataque a nós próprios também.
Тому що ми відчуваємо російський удар, ми відчуваємо в Португалії, наскільки
Nós aproveitamos esse investimento na defesa para também dinamizar as nossas Para levar mais longe o nosso conhecimento tecnológico, para termos mais oportunidades de emprego, valorização dos nossos recursos humanos.
Російські атаки впливають на європейську економіку, на... І це дає нам можливість для того, щоб ми продумали наступні кроки та використали цей потенціал для того, щоб
É esse potencial que sai daqui, também com um caminho já feito, não, não começou hoje, mas a partir de hoje pode ser levado mais longe.
робити реальні дії.
Senhor Presidente Volodymyr Zelensky, Senhor Primeiro-Ministro Luís Montenegro, as perguntas que vos quero fazer em meu nome e em nome dos restantes jornalistas portugueses são as seguintes.
Пане президенте, пан прем'єр-міністр, я б хотів зробити питання від португальських журналістів.
Senhor Primeiro-Ministro, tendo em conta as declarações do Ministro dos Negócios Estrangeiros português de que nunca soldados portugueses virão para a Ucrânia em tempo de guerra, aquilo que os jornalistas portugueses querem saber é se pode dar garantias de que, num eventual acordo de cessar-fogo após essa assinatura, soldados portugueses poderão vir ou não para a Ucrânia.
Пане прем'єр-міністре, як сказав міністр закордонних справ Португалії, що Україна може підписати угоду про мир, і чи зможе
E se a sua resposta for não, os jornalistas portugueses gostariam de saber se o senhor Presidente Volodymyr Zelensky percebe a posição portuguesa ou se fica desiludido.
Чи, чи будуть португальські військові брати участь в силах
Muito obrigado.
Assim sendo, tem de ser eu a responder primeiro, porque a minha resposta vai, acho que vai ser importante para a resposta do Presidente Zelensky.
забезпеки, забезпечення безпеки України, і якщо ні, чому?
O, o que disse o Ministro dos Negócios Estrangeiros de Portugal é naturalmente a posição do governo português e é uma posição que, creio, merece toda a compreensão das autoridades ucranianas.
Як сказав міністр закордонних справ Португалії, це позиція Є С і позиція Португалії.
Nós não teremos militares nossos no terreno em tempo de guerra, mas é sabido que no âmbito da Coalition of Willing, Portugal já colabora hoje do ponto de vista de operações marítimas e aéreas e num contexto de um processo de paz, num contexto de estabelecimento de garantias de segurança, nada vai obstar a que militares portugueses possam fazer na Ucrânia o que já estão a fazer aqui ao lado, na Eslováquia, na Roménia, na Letónia, em, na Lituânia, em tantos outros países onde as nossas forças nacionais destacadas, no âmbito da União Europeia, no âmbito da NATO, participam em missões de paz e participam em missões de dissuasão e de segurança.
Ми не хочемо е, е, бути тут під час війни, але в коаліції охочих Португалія е, бере участь і е, буде брати участь в операціях забезпечення миру. І в контексті миротворчої місії, в контексті гарантії безпеки НАТО разом з португальськими військовими може розмістити свої сили на території України. Наприклад, також разом з Латвією, Литвою і брати участь в миротворчих місіях і забезпечувати безпеку.
Portanto, o Presidente Zelensky tem a tarefa facilitada porque sabe que a disponibilidade de Portugal será sempre a de participar também em missões de paz e em missões de segurança.
Таким чином, президент Зеленський також знає, що Португалія завжди буде підтримувати і брати участь в миротворчих місіях і в місіях забезпечення безпеки.
Hoje, para ser muito claro, isso não está previsto.
Але
Portanto, ao dia de hoje, a nossa participação não envolve nenhum tipo de empenhamento terrestre.
сьогодні цього ще не передбачено, але коли ця проблема буде розглядатися, Португалія завжди зможе взяти в них участь.
Já envolve participação ao nível marítimo e Ao nível aéreo. No futuro, tudo estará em aberto ao abrigo daquelas que são as nossas responsabilidades e já agora também no sentido da responsabilidade e solidariedade que temos manifestado no terreno, em várias geografias do mundo, não apenas nesta, portanto, ao abrigo daquilo que são as nossas responsabilidades no contexto internacional.
Зараз Португалія надає свою допомогу в сфері розробки підводних дронів, а у майбутньому, звичайно, ми можемо взяти участь у на землі, в операціях на землі задля забезпечення безпеки України. Це наша відповідальність.
Луїш відповів, в принципі, на це запитання. Коротко вдячний, що Португалія бере участь в коаліції охочих. Коаліція охочих почне свою роботу після закінчення війни або припинення вогню. Будуть країни присутніми, як будуть сили на землі. Yeah, so I said that we, we are thankful to uh, Prime Minister and uh, to your country for the decision to take a part and participate coalition of the willing.
Так, я сказав, що ми вдячні прем'єр-міністру і вашій країні за рішення взяти участь у коаліції охочих, так.
Yes, but it will work only after ceasefire or when this war will finish, will stop.
Але це спрацює лише після того, як настане припинення вогню, або тоді, коли завершиться ця війна.
So not now.
Тому не зараз.
And, uh, and of course, uh, I can't share now all the details of the coalition of the willing, but we, we know on what we can count under uh, U K and uh, French leadership of the coalition of the willing.
І, звичайно, зараз я не можу поділитися всіма деталями коаліції охочих, але ми знаємо, на що ми можемо розраховувати за лідерства Британії та Франції у коаліції охочих.
We will have brigades, we will have security countries who will support security on the sea, some of them will be in the sky by jets and et cetera.
У нас будуть бригади, у нас буде, будуть країни, які підтримують безпеку а, на морі, деякі з них будуть в небі з літаками тощо, але я думаю, що це, я погоджуюсь з Луїшем, я думаю, що трошечки ранувато про це говорити.
So, but I think it's, it's a little bit, I agree with Luis, a little bit earlier uh, to speak about it.